Я колись повернуся додому. Восени, може, десь на світанку, стріну посмішкою вербу, тополю, небо чисте, що з нами не змалку. Мій будинок п'ятиповерховий, опинюся у світлій квартирі, і цей всесвіт маленький, просторий, знову прийме у свої обійми, пригорне, заспіва колискову, стихне біль, і дитинство видіння повернуть Україну чудову, де немає страху, відчаю тління, хмарних сліз, невідомості, втоми, лише спокій, мрійливе натхнення і думки безтурботні, прозорі, гріють щастям моє сьогодення. За вікном ті ж цвітуть краєвиди.